Привіт, друзі! В той час, як весь автомобільний світ переживає занепад такого класу автомобілів, як sedan, Toyota робить неможливе, розриваючи шаблони. На сьогоднішній день Toyota Camry – один із небагатьох седанів на планеті, на продажах якого ніяк не позначається божевілля населення на кросоверах.
Есть.
Річний обсяг продажів Camry склав понад триста тисяч машин, і це тільки в Америці. Так що в Toyota не мають наміру зупинятись на досягнутому і вже готують новий кузов седана. Про це красномовно свідчать ці знімки. На них зображений тестовий мул нової Camry, а це говорить про те, що модель знаходиться на ранній стадії тестування і прем'єра відбудеться лише в дві тисячі двадцять четвертому році. Але це не означає, що про новинку зовсім немає жодної інформації. Навпаки, її більше, ніж достатньо. Почнемо з візуальної частини, адже це найактуальніша тема. Тут ніяких революційних рішень не буде. Нова Camry піде стопами свіжого Crown і візьме певну частину дизайнерських рішень у цієї моделі. Якщо бути точним, за основу буде взято нещодавно представлений Crown Sedan. Саме ця модель найближча до нової Camry. З інтер'єром ситуація аналогічна. Crown Sedan поділиться деякими елементами інтер'єру зі своєю доступною сестрою. Відразу хочу відзначити, щоб потім не виникло плутанини, Camry хоч і буде в чомусь схожа на Crown, але все ж таки пропонуватиме свої унікальні фішки як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі. Toyota – це далеко не той бренд, що має чітко промальований корпоративний стиль. Проте японці люблять більше експериментувати. Так як це Toyota, нова Camry буде базуватись на нинішній платформі Т Н Г А. Це не добре і не погано. Проте потрібно розуміти, що мало який виробник в період електрифікації вам пропонуватиме кожне нове покоління нову платформу. Таке може собі дозволити тільки Mercedes. Так що Camry збереже передньопривідне компонування, а ось із силовими агрегатами все ж таки відбудеться трансформація. Тепер найпотужніша Camry буде оснащуватись новою гібридною силовою установкою iHybrid Max. Такий же силовий агрегат використовується і в Crown, а технічно це дуже схожі моделі, так що перенести цю силову установку в нову Camry неважко. Складається гібридна силова установка з турбочетвірки об'ємом в дві цілих чотири десятих літра і двох електромоторів потужністю триста сорок кінських сил. Звучить заманливо.
Буде ще доступна гібридна трансмісія, що складається з електромотора і бензинової четвірки об'ємом в дві цілих п'ять десятих літра потужністю двісті сорок кінських сил. Бензинової ві шість об'ємом в три цілих п'ять десятих літра ми більше не побачимо, тому що компанія потихеньку відмовляється від таких мамонтів, замінюючи їх на більш ефективні і сучасні гібридні агрегати. Як я сказала на початку ролика, прем'єра нової Camry відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році. Продаватися новинка буде як модель дві тисячі двадцять п'ятого року, а це означає, що у продаж седан надійде ближче до кінця наступного року. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching?